Є знижки на Пектолван Плющ 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд» від Нівея.
На карті укриття, а по факту приватна власність, яка працює за графіком.
Оце було бомбосховище, воно було запроєктовано тут.
Фактично ніхто навіть не знає, де воно знаходиться.
Минулого тижня росіяни завдали ракетного удару по житловому будинку у Голосіївському районі столиці. Четверо людей загинули, десятки поранені. Це також будинок у Голосіївському районі Києва. Людмила Леонідівна живе тут аж з 1953 року. Вона архітекторка, як і її батько, український радянський архітектор Леонід Чупрін. Новий залізничний вокзал Одеси був збудований саме за проектом Чупріна. І цей будинок проектував також її батько, каже Людмила.
Оце план нашого будинку. Це було бомбосховище, воно було запроєктовано тут. А тут був і туалет для бомбосховища.
Нині все підвальне приміщення викуплене. Тут і магазин, і віртуальний клуб, і салон краси.
Колись на початку перелякані люди просили, і тут наче ключі давали.
Останній був обстріл, тут було відчинено?
Ні, ніхто.
Дехто біжить у метро, адже за хвилин 5-10 станція Палац Україна. Деякі не ризикують, тому що саме тут 31 грудня 22 року уламки ракети пошкодили і Палац мистецтв. Сусідка Людмили теж розповідає, до метро добігти не виходить, тому сидить у коридорі.
Насправді довго, коли вже триває обстріл, то вже немає сенсу виходити, має сенс просто залишатись.
На карті мобільного додатку «Київ цифровий» одразу ж за адресою будинку позначене найпростіше укриття. Також на самому будинку є відповідні вказівки. Катерина тут орендує житло і каже, укриття їй навіть обіцяли.
Мені ріелтор казала, що ой, тут таке класне укриття, там величезне, але фактично ніхто навіть не знає, де воно знаходиться.
Дівчина ставила питання про укриття самим працівникам. Їй відповіли, що, звісно, всі можуть користуватись, проте тільки тоді, коли вони працюють.
Якщо нічний обстріл, то ясно, що там зачинено, бо це, ну, якби начебто приватна власність, то там у них якесь своє обладнання стоїть. Але фактично, ну, основні обстріли такі важкі вночі відбуваються. Дехто із мешканців скаржились на урядову лінію і в КМДА, а я зверталась в Київ цифровий, там де мапи, у них там є зворотній зв'язок про укриття, і я там вказувала, що наше укриття зачинене.
Ми також у запиті КМДА розповіли цю ситуацію. Про відповідь чиновників згодом, а поки хочемо запитати хоч когось з працівників приватизованих підвалів.
Олександр працює у приміщенні клубу віртуальної реальності. Те, що тут офіційне укриття, не заперечує.
Питання трошки провокаційне, я розумію, про що ви кажете. От.
Провокаційне з якого боку?
Проблема з тим, що є укриття на мапі, а доступу до нього немає.
Це не провокаційне питання. Сашко каже, кому потрібно укриття, той доступ має.
Мені здається, що якщо б вони домовились і організували себе самі, було б набагато краще. Всі, хто хочуть мати доступ до цього укриття цілодобово, будь ласка, приходьте, ключі даються.
Проте за законом всі приватні укриття, які позначені на мапі, мають бути у вільному доступі для населення. Це означає, що власник має подбати про те, щоб укриття було відчинене, каже адвокат Богдан Кушнір.
Він або буде наймати працівника, буде чергувати сам особисто. Але питання в тому, що він в обов'язковому порядку має забезпечити вільний доступ населення до даного укриття. Також, відповідно до даного закону, ми кажемо про те, що цей власник або орендар даного укриття зобов'язаний за власний кошт його утримувати та тримати в належному стані.
Тобто проблема не в тому, що в когось є ключі, а в когось немає, а в тому, що власник не подбав про те, щоб укриття було у постійному доступі і не знайшов відповідальну особу. У київській адміністрації нам надали відповідь, що провели бесіду з власником і в разі недотримання вимог доведеться звернутись до правоохоронних органів. Якщо ж у вас теж така проблема, звертайтесь до ДСНС, поліції, міської адміністрації або Департаменту муніципальної безпеки.